Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми знов зустрілися з вами з прикрої події. Сьогодні нас зібрав герой нашого міста Білоусов Сергій. Зібрав він нас не на свято, а зібрав він нас для того, щоб ми єдналися. Єдналися і завжди пам'ятали його як героя, віддавшого своє життя за нас з вами. Сергій народився тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у нашому місті. І закінчив тут восьму школу. дев'яносто перший — дев'яносто четвертий рік працював на колишньому заводі «Електрон». І там здобув спеціальність слюсар-складальник радіоелектронної апаратури. З дві тисячі сімнадцятого року працював на хлібзаводі «Добробуту» на посаді оператора печі. На нулі мав позивний «Кочегар». На підставі указу Президента України про мобілізацію двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року був призваний до лав Збройних сил України і служив у роті охорони.
Але згідно наказу був відправлений до стрілецького взводу на посаду санітара, стрільця. тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойових завдань в ході проведення бойових дій в районі населеного пункту Зайцево Донецької області Сергія не стало. У Сергія Олександровича залишилася дружина Марія Миколаївна, донька Дар'я та двоє синів своєї дружини, які він виховував як своїх рідних. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської міської ради, Жовтоводської громади, від себе особисто виражаю глибокі співчуття рідним, друзям і близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять нашого героя хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Дорогі браття і сестри, сьогодні знову похорон, похорон воїна, похорон героя. Плачу і ридаю, коли роздумаю про смерть. Це слова самогласні, які співаються на похороні, на прощання. Так, це стосується обичної людини, але коли воїн, а особливо на передовій, його підтверджуються слова, життя єднається з смертю. Тобто ніхто не знає, хто виживе, а хто не виживе, бо все відбувається в секунди. Нам залишається одне, хто живе в, в мирному світі, не забувати тих, хто віддав ціною свого життя для того, щоб був мир. І зробити то, що ми можемо зробити, віддати пам'ять, згадати і достойно відпровадити.
Останнє прощання – це, напевне, найважче для своєї сім'ї. Найважче для того, хто його знає, коли в тебе перелистуються слова. Мелькає пам'ять і пам'ятаєш ходьбу або рухи, або що говорив остатнє. Як же важко, як же болить, як же розриває десь внутрі. Бо це останні хвилини і останнє прощання. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, це ціна свободи. Не забувайте сказати свої останні слова, коли підійдете прощатись. Ці слова – це для того, щоб він розумів, що не просто так віддав життя, але що його цінують. Цінуємо своїх героїв, любімо його. Хай Господь подарує йому Царство Небесне у вічності, де немає вже війни, де немає ні скорботи, ні зітхання, але вічне і щасливе життя. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!